Цієї суботи тиждень в деталях буде таким.
Електричество високе, то не сильно добре. А так як воно постійно буде коло нас, то не мікроволновка, що вони пояснюють людям. Включили і виключили, а тут постійно ходити. І для чого? Тут було колись тридцять п'ять. Воно гуло, всі пам'ятають, що воно гуло. А зараз буде сто десять і тридцять п'ять. Кому це треба? І для чого то людей ставити в такі позиції? То якщо б село тут строїли після лінії, то ще куди не йшло. А так же ж село тут раніше построєно. Для чого лінію тоді строїти по-новому?
Тяжіння до монументальності, тяжіння дуже виразного яскравого кольору – це було в самій глибині Глюка, Глюка надзвичайно народного.
Говорячи про мову жестів губернатора, варто звернути увагу на потиск руки. Рукостискання має бути доволі міцним, в міру міцним, це говорить про повагу. Трясуть рукою зазвичай від трьох до семи разів. Що ж, ідемо здоровкатися з губернатором. Скажіть, будь ласка, якого значення ви надаєте рукостисканню?
Дуже приємно.
Чи не насторожило вас, що я подала руку згори?
Таким буде тиждень в деталях. Якщо хочете знати більше, приєднуйтесь в суботу рівно о дев'ятнадцятій та в неділю о двадцятій нуль нуль.